Німеччина каже, біженців забагато, треба щось міняти. Міністр внутрішніх справ Ненсі Фезер заявила про нову систему розподілу, і це прямо стосується українців. Що означають ці зміни для нас? Чи варто нам хвилюватися? Розберемося сьогодні разом. Лайк і підписка цьому відео, звісно, не нашкодять, а я починаю. Міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер в черговий раз підняла тему українських біженців. У нещодавньому інтерв'ю телеканалу Вельт вона заявила, що країні потрібна інша система розподілу для людей, які тікають від війни в Україні. Звучить як «нам уже тяжко, давайте якось перерозподіляти цей тягар». Але нюанс у тому, що це стосується не тільки українців. Міністерка наголосила, що ситуація стає дедалі напруженішою через збільшення потоку людей з країн, де війни та політична нестабільність. У цьому контексті Україна стала лише частиною загальної картини, але цифри говорять самі за себе. Наприкінці серпня цього року в Німеччині проживало близько 1 мільйона 240 тисяч українців. До початку війни нас було всього 150 тисяч у Німеччині. Тобто збільшення української частки у Німеччині майже в 10 разів. Тож це більш ніж простий демографічний стрибок. Це соціальна, економічна і навіть політична дилема для Німеччини. Міністерка Фезер також зазначила, що обмеження нерегульованої міграції – це важливий крок. Очевидно, що тепер питання в тому, як зміниться політика прийняття біженців у Європі. Але цікаво, що саме означає інша система і як це вплине на тих, хто вже тут, у Німеччині. А екс-міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер продовжує колотитися і мріє взятися за ножиці та обрізати пільги. Причому не тільки українським біженцям, а й самим громадянам Німеччини. Його головна ідея – менше соціалки, більше стимулів до роботи. І тут починається справжній екшен. Знову заговорили про окремий статус для українців. Лінднер пропонує запровадити новий правовий статус для біженців з України. Суть проста – щоб українці не отримували повний пакет соціальної допомоги, доступний німецьким громадянам. На думку міністра, це дозволить скоротити витрати держави, бо, як він зазначив, українцям не потрібно проходити стандартний процес подачі заяв на притулок, але й отримувати повний соціальний пакет вони теж не повинні. А квадратні метри тепер за нормою. І тут з'явилася друга геніальна ідея. Замість того, щоб покривати фактичні витрати на оренду житла, держава буде платити фінансову ставку. Тобто хочеш – живи на 35 квадратних метрах, а хочеш – ужимайся в менше і економ на опалення. До речі, було б дуже непогано для нових прибулих, якби дійсно оця мінімальна планка оренди житла була зменшена або зовсім прибрана. Для того це б дало б більше б свободи при виборі житла. Тому що ви знаєте, як в Німеччині важко зняти житло, і це б дало б більший вибір і трошки полегшило б цю справу. А також, за словами Лінднера, це допоможе зекономити мільярди євро. Але чим це обернеться для тих, хто залежить від такої допомоги? Скоріше за все, на квадратні метри почнуть стискатися не тільки стіни, а й нерви. До речі, громадяни теж на лінії вогню.
І тут дуже цікаво, що під роздачу потрапляють не лише українці. На 2 мільйони 940 тисяч домогосподарств, які потребують допомогу, 2 мільйона 730 тисяч зараз отримують підтримку на житло. І в середньому це обходиться у 650 євро на одне домогосподарство. Ліндер хоче змусити економити цих людей. Але що ці люди робитимуть, коли фінансових виплат просто не вистачить? І тут цікаво подивитись, хто за, а хто проти. Баварський прем'єр Маркус Зьодер підтримує ідею. Він давно закликає припинити роздавати громадянські пільги українцям. Але дивіться, як все працює в Європі. В той самий час же профспілки розносять Ліндера вщент, називаючи його пропозиції популістськими і навіть небезпечними. За словами представників ДГБ, фіксовані виплати просто залишать людей без доступного житла. Тож який із вами ми можемо зробити висновок? Якщо ці ідеї реалізують, це буде не просто економія, це буде революція, але для багатьох скоріше в негативному сенсі. Але є й хороші новини сьогодні. Європейський Союз та Південноамериканський альянс Меркосур нарешті домовився про створення однієї з найбільших у світі зон вільної торгівлі. Це історична угода, над якою працювали майже четверть століття. Угода об'єднує понад 700 мільйонів людей, зменшить тарифи та дасть бізнесу нові можливості. До речі, хто займається торгівлею або бізнесом, зверніть увагу на ці нові можливості. Тут дійсно є над чим попрацювати. Але, як завжди, не все так гладко, як виглядає. Плюси і мінуси для Європи. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн радісно заявила, що це перемога для Європи. Робочі місця, дешевші товари і нові можливості для компаній. Особливо задоволена Німеччина, що не може нас не радувати. Її автопром тепер зможе легше експортувати до Бразилії, Аргентини, де високі мита довгий час стримували це постачання. Але, як завжди, є дві сторони монети, і не всі країни ЄС у захваті. Франція, Польща та Італія б'ють на сполох. Європейські фермери можуть не витримати конкуренції з дешевою сільськогосподарською продукцією з Південної Америки. До того ж є побоювання, що збільшення експорту може призвести до ще більшого вирубування тропічних лісів в Амазонії. І ця угода має ще один цікавий підтекст. Вона є сигналом для США та Китаю. З Європою, яка прагне налагодити вигідні торгівельні відносини, країнам Меркосур буде складніше орієнтуватися на Китай. Крім того, це створює попередження для майбутнього президента США Дональда Трампа. Вільна торгівля вигідніша, ніж створення нових тарифів і бар'єрів. А Франція і фермери проти. Незважаючи на успіх переговорів, реалізація угоди залишається під питанням. Французькі фермери вже готуються до протестів, а уряди Франції та Італії заявляють, що умови договору їх не влаштовують. У Парижі підкреслили, що це не остаточна угода, а лише завершення переговорів, і вона може бути переглянута. А Німеччина, навпаки, активно просуває цю угоду.
Її підтримують провідні політичні партії, включаючи канцлера Олафа Шольца та міністра економіки і закордонних справ. Для Берліна це стратегічний крок, який дасть значний економічний поштовх німецькій економіці, якій зараз дуже це потрібно. То що ж далі? Тексти угоди ще потрібно юридично перевірити та перекласти. Потім рішення мають ухвалити Європарламент і держави-члени. А враховуючи нинішні суперечки, це може затягнутися на кілька років. Одне тут зрозуміло, що угода ЄС та Меркосур – це як мінімум економічний прорив. Але чи стане він успішним для всіх учасників, покаже лише час. Що ви думаєте стосовно цього, напишіть, будь ласка, в коментарях. Цієї суботи Париж стане центром світової уваги. Через 5 років після нищівної пожежі відчинять двері відновлений Нотр-Дам-де-Парі. Для президента Франції Еммануеля Макрона це б мало б стати тріумфом, символом відродження не лише культурного собору, а й усієї країни. Але замість овацій у повітрі відчувається запах політичного попелу. Французький уряд розпався буквально за кілька днів до цієї події. Ми про це з вами вже розмовляли. Макрон і його епічніший шлях у 2019 році, коли полум'я охопило Нотр-Дам, Макрон обіцяв зробити неможливе – відновити собор за 5 років. І у нього мало хто вірив, але ось результат. Тепер президент використовує цю історію як метафору своєї політики, наголошуючи, що Франція теж здатна робити великі речі. У телевізійному зверненні Макрон заявив, що реконструкція Нотр-Даму є символом рішучості та сили французької нації. Проте на тлі розпаду уряду його слова звучать дещо порожньо. На урочистості приїдуть щонайменше 35 світових лідерів, зокрема, звісно ж, Дональд Трамп. Це його перший буде візит. І хоча відновлення Нотр-Даму – це величезна просто подія, вся увага прикута до політичної ситуації у Франції. Глибокі розбіжності всередині уряду і криза довіри в суспільстві загрожує затягнути країну в ще більший хаос. Собор стоїть, а Франція хитається. Макрону потрібен цей тріумф як ковток повітря, але чи зможе він скористатися цим моментом? Нотр-Дам, який тепер знову сяє своєю величчю, став символом надії для Парижа. Але чи стане він натхненням для нації, яка, здається, втратила віру у своїх лідерів? Тож свято відкриття затьмарене політичними хмарами. І головне питання лишається, чи стане цей день початком нового відродження Франції, чи лише пафосною паузою перед черговою кризою. Отже, поки Німеччина лише обговорює нову систему розподілу біженців, зрозуміло одне – ситуація стає дедалі напруженішою. Чи вплине це на українців, які вже тут? Напевно, найближчі місяці покажуть. А як ви вважаєте, це справедливий крок чи лише спроба зняти з себе відповідальність? Пишіть у коментарях, ставте лайк і підписуйтесь, щоб залишатися в курсі всіх важливих новин. З вами був Ященко Антон, і ви були на каналі Без води. Побачимось!